На Черкащині чоловік підвозив двох юнаків на підпитку, а вони нещадно зарізали водія та втекли на його ж машині, покинувши жертву стікати кров'ю. І якби не бетонний стовп та бажання поїсти, хто зна, чи вийшли б поліцейські на слід душогубів. Тільки погляньте, хто ховається серед нас.
тридцятидев'ятирічного Костянтина Патлюка знайшли на узбіччі дороги, а за двадцять кілометрів його розтрощений автомобіль. Десяток ножових поранень не лишили таксистові жодних шансів. Без батька тепер трирічний хлопчик і восьмилітня дівчинка.
Вона спочатку не повірила. Сказала, що підемо до папи в лікарню, він виживе, ми йому допоможемо. Я потім сказала, що папи немає. Вона каже, мамочка, тільки не плач. Вона його дуже любила.
Останні десять років Костянтин таксував біля Уманського автовокзалу. Його тут добре знають.
Дуже порядочна людина, хороша. Рідко такі бувають молоді люди.
Увечері до Костянтина підійшли двоє молодих хлопців і попросили відвести їх до матері в місто Монастирище. Це за півсотні кілометрів від Умані, але дорогою сталося непоправне.
За дев'ять кілометрів до місця призначення злочинці змусили таксиста зупинитися і вийти з автомобіля, приставивши йому до горла ніж. А потім чоловіка холоднокровно вбивали ось на цьому місці. Пізніше експерти нарахують на тілі вбитого понад десять ножових поранень.
Колишня дружина вбитого не розуміє, як Костянтин міг узяти небезпечних пасажирів, адже він завжди дуже прискіпливо ставився до вибору клієнтів.
Завжди говорив, що я знаю, кого я везу. Він завжди мені казав, я не беру ні випивших навіть, нащо мені їхні гроші.
Кривава розправа стривожила всіх місцевих таксистів.
У нас перед цим були вбили хлопця, от, теж молодого, двадцять шість років. Та й ми чотирьох похоронили, чотирьох хлопців з автовокзалу, які таксували тут. Чотири чоловіки було. Це п'ятий. Люди оце дуже такі, не поймеш ніколи, що воно собою являє людину. Він може бути як овечка, а потім, як у вовка, такі клики виставити.
На слід тих, хто вбив Костянтина, поліцейських вивів службовий пес. Один із чоловіків спокійно відпочивав у барі, а от його напарника впіймали на вокзалі, коли той уже сідав у потяг. Обидва затримані громадяни Молдови.
Мы хотели его испугать, а получилось, что убили. Я вытащил ножик сзади, поставил ему горло, сказал, что вышел с машины. Он вышел с машины, и вышел мой товарищ. Мы просили у него деньги, он начал там, ну, Соп- сопротивляться чуть. Я его два раза ему ударил ножом в живот, и потом пошел в машину искать деньги, и, и что у него там есть.
Свій злочин чоловіки спланували заздалегідь. До того, як сісти в таксі, вони купили цілий набір ножів.
А где вы ножи взяли?
Купили в супермаркете напротив автовокзала.
Где?
Душогуби знову на місці кривавого злочину розповідають і показують, як убивали таксиста. Хоч були п'яні, але все чудово пам'ятають. Виявляється, ще живого чоловіка вони покинули помирати, стікаючи кров'ю.
Но он двигался, хотел подняться. Мы проехали мимо.
І це ще не все, що накоїли тоді п'яні злочинці. Від місця вбивства вони проїхали не більше двадцяти кілометрів.
На автомобілі вбитого таксиста злочинцям далеко втекти не вдалося. На повороті при в'їзді в місто Христинівка їх зупинила ось ця електроопора.
Ось те, що залишилося від автомобіля після зіткнення з бетонним стовпом. А вбивцям хоч би що, живі й навіть не ушкоджені, вони вибралися з машини, забрали з неї близько трьох тисяч гривень і побігли до міста поїсти і викликати нове таксі.
Спросили у людей, как нам позвать такси, нам сказали зайти в бар, чтобы вызвать такси. Мы там посидели, покушали, и потом туда пришла полиция, мы от них убежали.
Що ж робили скажені іноземці в Україні? Хто б сумнівався, переховувалися від молдовської поліції. Виявилося, що вбивство таксиста – це не єдиний злочин, який вони встигли скоїти в бігах.
Було встановлено, що дані особи в Одеській області, області, Білгород-Дністровському районі заволоділи незаконним автомобілем марки Volkswagen Т чотири, яким також скоїли Д Т П і покинули його на місці події.
Убивць судитимуть за українськими законами і покарання вони відбуватимуть теж в Україні. Родичі та друзі їхньої жертви сподіваються, що Феміда буде до душогубів суворою.
Довічне і без амністії, щоб їх ніколи цих нелюдів не випустили на землю, щоб ходили. Такі нелюди, що вони з нього зробили, нащо? Заберіть за, за кусок заліза, якщо вже вам треба було, заберіть, оставте його живим.